Так, вітаю на каналі. Значить, на ремонті такий от інвертор, зараз його покажу. Так, багато там дехто пише, цікавить вас, скільки споживають при включенні ці інвертори і холостий хід. В принципі, це є теж важливо, тому даний інвертор вже зразу вам покажу. Значить, вихід отака от розетка, ну, про це пізніше, як він виглядає. Так, він у мене зараз вимкнутий, але під'єднаний до блока живлення. Значить, дивіться, зараз я його запущу. Так, я думаю, замітно, що приблизно десь пів ампера, чуть менше як пів ампера споживає в холостому ходу без навантаження. Так, тепер я його відключу, покажу, що це за апарат зараз і детальніше трошки покажу по запчастинах, що він складається. Якби дуже такий трохи нестандартно має будову, значить. І того так, відключив. Замітно, що при відключенні акумулятора, якби, ну, в даному випадку я блок живлення відключив, то цей апарат не подає там признаків відсутності батареї, тобто він не піщить. Я не знаю чому. Ну, нема в нього такої функції, якби повідомляти про те, що від'єднано батарею. Так що це якби, ну, в принципі, не дуже добре, я б сказав. Ну, але це таке, в кого там малі діти, може, то добре, що і не піщить. Це вже як кому, може там є варіанти вибору, не знаю. Значить так, це у нас апарат такий от Power Inverter. Так, Power Inverter. EDECOA, такої фірми приблизно я вже робив апарат один. Ось так от виглядає. Тут генератор, шурки, синус чи синусоїда видається. Ну, солар включати не буду, бо зараз немає світла і там лишній раз його мучити якби немає сенсу, то й, в принципі, видає він заявлені. Працює, в принципі, по виходу, може пізніше підключу, подивимося. Якщо світло появиться, ще апарат не заберуть, то підключу, подивимося, що по виходу є, покажу вам. Так, значить, тут у нас є вентилятор. Ось такий от 0,10 ампер слабенький, один. І тут у нас є два вентилятори. Чуть тонші, як там спереду. Ну, вони, напевно, що. А ось тут видно, в принципі. Трошки вони потужніші, так? Ось 12 вольт.
0,13 ампера. Не сильно потужніші, але потужніші. Трошечки. І більше і більше по розмірах, ширший. Так що ці десь 40 на 40, ці 30 на 30. Значить, два дроселя по виходу. Відповідно, гарно синусоїда робиться. Фільтр мережевий теж стоїть по виходу. Це теж дуже добре. Що є, значить, особливим. Тут перше, як замітили вже, транзистори стоять на такому алюмінієвому радіаторі, який прижимається до корпуса основного. Так, тут діоди окремо є, кожен прижимається до корпуса теж на термопрокладочках. І тут теж. Значить, тут були. А, ще, до речі, на рахунок цих от транзисторів, вони, в принципі, згоріли. Я їх замінив, поставив 30, там стояли 20, тобто 20 амперні. Я поставив потужніше, бо таких, як треба, я не знайшов, де купити, і в мене вони в наявності не були, знайшов підходящі. Значить, це транзистори Infineon. Зверніть увагу, які вони тут стояли. Значить, стояли тут ось такі от транзистори, оці от К20 Т60. І бачите, як вони всі разнобой, як то кажеться. Різні всі вони стояли. Оцих от два лишень однакових. І кому цікаво, можу показати, заміряти ємність їх. Значить, два згоріло, два не згоріло. Я їх заміряв ємність. Один показує 1,5 нанофарада. Другий показує порядка 8 нанофарад. Так що це зрозуміло, що через то і згоріло. Як сказав клієнт, купив він його, звичайно, що в Китаї, він приїхав сюди, він його включив в холосту, він робив, підключив йому лампочку, вона на пару секунд засвітилася і потухла. Відповідно, роблю висновок, що китайці перед відправкою і навіть після зборки не перевіряють, просто що було, склали докупи, запаяли і відправили. Включили в холосту, заміряли, вихід є, і апарат поїхав. Зверніть увагу, оцей от транзистор, я навіть клієнту зразу сказав, що 100% вони не нові були. Ну, не оригінал, ці два не дуже змахують, оцей от, якби плюс-мінус, і, можливо, оцей, не знаю як, а оцих два не похожі, крім того, оцей вже десь стояв, закручений був, його відкрутили. Ножки тут не треба довгі, значить, по саме не хочу відкусили від якогось інвертора іншого. І сюди він ідеально якби підійшов. Так що встановили і все. Термопрокладки тут наклеєні, такі ж самі, як і на інших елементах. Я, значить, поставив такі, ну, що не наклеюються, я їх просто там акуратно взяв, позажимав, притискав, такі завжди ставлю, проблем з них не було, навіть зварювальні апарати такі ставив, коли треба було, і все нормально. Єдине, що бажано всі чотири, якщо всі чотири замінити, щоб була однакова термопередача. Ось так от. Мінусом, звичайно, є того, що тут трошки якби нема термодатчика.
Ну, але це вже таке. Так, термодатчик тут монтований ось тут, з тої сторони по входу, і він тут до цієї пластинки, яка їх кріпить. А тут кріпить одна пластина, яка кріпиться через два транзистора, прикручена до корпуса. І це, на мою думку, нормально, бо тому що такі транзистори, які підкручені просто одна пластина і два транзистора, вони, ну, ці пластини чомусь перегинаються. Вони китайські з металу такого гнучкого, що вони згинаються. І я особисто, коли зажимав, були варіанти, що я їх розжимав ще раз, перевертав іншою стороною, якби чуть рівняв, і вже тоді зусилля, відповідно, треба нормально прикладати, щоб нормально, рівномірно вони прижалися і трималися. Значить так, а шурупи тут не троєчка, тут четвірочка. Грубі такі болти, якими воно все тримається. І це дуже добре. В тому плані, що якби по надійності прижимання це теж добре. Тут теж одна суцільна пластина, два прикручені болти. І тут теж такий взагалі нормально, шикарно це от зроблено, прикручено. Порівняно з іншими такого типу інверторами там на 1000 Вт, це можна сказати, що добре, краще зроблено охолодження тут, зніматися з нього буде нормально, я думаю, буде працювати вже тепер набагато довше і нормальніше. Я, звичайно, стандартно перевірив його цим шурупокрутом, як завжди, все нормально, все так як має бути. Но нагрівання так особо не було. Ледь теплий, це з врахуванням того, що він у мене в холосту постояв десь приблизно 20 хвилин, так о 30. Так, далі. Запобіжники тут стояли 35 ампер. В принципі, 30 поставлю. Бо 35 нема де купити, 40 ставити трошки буде закруто. Враховуючи те, що вони, ну, якби згоріли, коли вийшли з ладу, ці транзистори замкнули і вони згоріли, то можна поставити і слабші для того, щоб згоріли запобіжники спочатку, а потім згорів сам інвертор, якби. І буде, думаю, що нормально. Так, значить, я зразу тут встановлю. Добре, встановлю пізніше, щоб не затягувати вам далі. Так, вже хочеться доробити, бо є інша робота. Далі. Конденсатор стоїть по виходу 1 на 220 мікрофарад. І скільки в нас там вольт? Так, 450. Значить, я зразу так спочатку не... Ну, це от зразу роблю огляд і для себе, і для вас, тому що я його так сильно не роздивлявся, оскільки Так, переглянув, подивився, що може згоріти, що ні. Так, плата формування синуса. В принципі, якби схема, напевно, стандартна. Єдине, що вона тут просто не окремим платою впаяна, як в більшості апаратів, а тут прямо вона зроблена на платі. Так що, якщо щось тут згорить, чи ірка, чи що, прийдеться акуратно все демонтовувати. Так, стандартно тут стоїть IR 2113D. Дві штучки, як бачите. Так, тут контролер. Контролер, щось там на ньому пише, але не дуже видно. Так. Ось так, не знаю. В принципі, комусь, якщо важливо, то може на паузу собі збільшить, хоча яка різниця, вони все рівно не горять. Так, і далі. Далі зараз ще трансформатор покажу, то забув. Ось трансформатор такий. 12 220 800 Вт. Одна штука. Заявлено 800 Вт максимум, а сам інвертор на 1000, так, 2000, ну, 1600. Ну, в принципі, і трансформатори, скажу вам, що такі більші, не так, як в інших стоять, хоча в інших стоять 3, але менших, але тут стоїть більших 2. Тобто, ну, 600 Вт він може потягнути, там 800 пише, ну 600 реально. Кіловат він точно може тягнути, можливо, навіть з запасом кіловат буде тягнути. Це вже залежить від того, як будуть працювали вентилятори. А їх тут два, обдув буде дуже, дуже добрий, так що, ну, цей от хороший такий. Можете, якщо без браку попадеться вам, ну, то будете мати нормальний апарат. Буде працювати вірою і правдою. Так, ще не цікаво, ті от конденсатори подивитися по входу. Вони тут теж нормальні, високотемпературні, бачу, низьким опором. Так, 3 3 3300 стоять. 3300. Так, кому не цікаво, там перемотуйте, бо декому не цікаво, на що збільшувати, але, значить, так, я хочу подивитися, показати, бо є такі люди, яким це цікаво. І мені, можливо, буде колись цікаво. Значить, так. Ну, 16 вольт, бачите? Так, 3300, но 16 вольт. Шкода, я думав, що на більшу напругу, але вони по габаритах більші трошки по габаритах, ніж в інших там китайських апаратах стоять. В тому плані, що вони чуть ширші. Якби нормально. Це нормально, це добре. Так, по-моєму, що яку температуру. Температура теж має значення. Значить, вони тут, напевно, що. Добре, не бачу.
Так, на яку температуру? Щось затерто так. Так, з цієї сторони зараз почекайте. І так, обдивився я, на яку воно може бути температура. Значить, так воно все, і вони з тої стороною стоять, що температура якби там запаяна від трансформатора, но враховуючи, що тут бачу от 0,5 є. Бачите, 0,5, значить, я думаю, що вони на 105 градусів. Більше тут такого нічого не видно. Якихось признаків. Щось треба було так їм запаяти. Ось так от. Так, діод стоїть. Тут від зворотньої полярності, я так розумію, типу захистом. І більше тут, бо більше захисту тут я не бачу. Значить, плюс йде через запобіжник. Оцей через два запобіжники, тут два по 30 стоять. Ну, я поставлю, було по 35. Це йде теж через запобіжник. Далі там діод стоїть, і тут діод, це якби, напевно, що по захисту від зворотньої полярності. Вони якби закорочують і запобіжники мали би згоріти. Так, транзистори стоять по 2. Далі в нас. Так, далі в нас те, що я хотів, власне, якби цікаво і показати. Оцей от трансформатор, це стоїть тут окремий блок живлення. Тобто трансформатори працюють як суто на інверторі, а сам, по ідеї, мав би інвертор запуститися навіть без запобіжників. І можна буде там всякі маніпуляції робити, вимірювати і дивитися. Ну, чесно кажучи, я не пробував, не знаю. Щось не, ну, на це все не вистачає часу. Чесно кажучи, так, тут термодатчик. Так, блок живлення зібраний на 3843. Ай-яй-яй. Так, 3843. Там. Так, 3843 видно. Дальше в нас. Дальше в нас, так, покажу. FHP 630 стоїть отут. Транзистор. Так, я вже його не буду так аж сильно показувати. Ось, видно, в принципі. Так, тут далі 7500 мікросхема на керування транзисторами. Ось так от. Так, покажу, кому цікаво, дивиться. Так, транзистори на ключики на розкачку. Так, по захисту стоять. Тобто пара, ну це одна. Це вони на блок живлення стоять.
Так, тут, ага, це я вже показував вихід. Ну і ось, в принципі, ось так от. Саме цікаве це, що в нас тут окремо стоїть блок живлення. Транзистори вихідні силові на додатковому радіаторі, який кріпиться до корпуса. Так, заземлення збоку, ось так от прикручено. Та я, до речі, тут болтик один такий загубив, то прикрутив ось такий новий, тому що в мене немає такого, як має бути. Ну і складаємо тепер апарат.